Привіт, на майданчику Морті. Як ти бачиш, у мене дійшли руки до другої частини помилок блогерів, причому яких припускаються не тільки новачки. Мені здалося, що це буде чудовим останнім відео цього року, і якщо ти, до речі, не бачив першу частину, де я намагався посратись з усіма топовими каналами одразу, підказка буде вгорі. А ми починаємо. Приємного перегляду. Так, пару ремарок, які позбавлять мене від однотипних коментарів. По-перше, я висловлюю власну думку і бачення. Якщо вони тобі не подобаються, ти з ними не згоден, прапор у руки. Ти, як і всі інші люди, маєш право думати як хочеш. Друге, я не маю претензій до ведучих, я не розбираю їх контент, я не намагаюся їх зачепити або сказати, що всі гімно, окрім мене. 95% каналів, що в першій частині, що в другій, я бачу перший раз у житті та використовую їх суто як приклади, кажучи тільки про технічний бік питання. Третє і останнє, якщо в тебе прям згоріло і ти автор, ну напиши мені в коментарях, якщо тобі від цього стане легше, я не проти. Сьогодні в нас не буде чогось конкретного, як минулого разу, але ми знову говоритимемо про світло та фон. І перший канал – це портатив, і приклад просто неймовірний, тому що тут зібрана ціла купа проблем одразу. Отже, тут 4 базові помилки, які грають від відео до відео і часто об'єднуються разом. По-перше, це неякісне і жорстке світло. По-друге, це неправильне місце розташування цього світла. По-третє, це неправильне місце розташування самого спікера в кадрі. І четверте, відсутність якоїсь однієї універсальної схеми світла, і водночас у кожному відео його виставляють на різні точки, під різну крупність, ну і так далі. Тепер давай подивимося конкретні приклади і поговоримо про них більш детально. Почнемо з найгіршого. Перша проблема – це розташування світла. Тут воно стоїть явно на рівні його голови, і або хлопці не розрахували потужність свого приладу, їм треба її опустити, або сам прилад просто не опускається нижче умовних 10%. Через що ми отримаємо неправильний світотіньовий малюнок. Якщо сказати дуже просто, то всі люди звикли бачити світло від сонечка, яке розміщено над нами. І відповідно саме такий малюнок на обличчі від сонця і заведено вважати базовим і реалістичним. А тут враження, що на нього світять фари від машини. Правий бік повністю темний, лівий навпаки трохи пересвічений. Так, схожу схему світла використовують у драматичних сценах. Але, по-перше, при чому тут драма, а по-друге, навіть у цьому випадку це крива драма, оскільки світлий бік не має бути випалений. І я думаю, що це проблема скоріше якості світла, яке він поставив. Все інше це або відсутність знань, або лінь.
Виправити це можна, переглянувши одне з половиною відео на Ютубі, де розповідають про найбанальніші схеми світла, тому що якби він розташував свій прилад правильно, картинка була б кращою, незважаючи на саму жорсткість світла. Тепер друга проблема. Він сидить дуже близько до фону, через що в нас величезні тіні на стіні. Це не тільки негарно, а й трохи комічно. Я периферичним зором їх бачу і починаю стежити за ними, а не за ведучим. З цієї ж причини у нього нема жодної глибини, тож це найгірше рішення, яке ти можеш придумати. І так, я розумію, що є ситуації, коли дуже мало місця, там кроп-камера, і технічно неможливо зробити інакше. Але я вже подивився кілька його відео і можу сказати, що це точно не його ситуація. Ну і для галочки, аби як кинути RGB прилад, який незрозуміло куди, незрозуміло як і навіщо там світить. Ну дуже дивне рішення, яке не додає цій картинці плюсів, а тільки засмічує її. Знову ж таки, виправити це досить просто. Не сідаємо біля стіни, якщо є така можливість, не використовуємо RGB, якщо не вміємо, і ставимо нормальне світло за будь-якою класичною схемою з інтернету. До речі, я помітив у коментах, дедалі більше людей почали просити відоси про якісь схеми світла для новачків, якісь там туторіали. Коротше, вважайте, що вмовили. Зроблю в новому році, а поки що Google вам з Ютубом в поміч. Наступна проблема: у нас тут ну дуже динамічний блогер. Він постійно в русі, бере щось зі столу, кладе назад, стрибає в стільці, метушиться туди-сюди і все в цьому дусі. Я навіть не проти, подекуди це має досить жвавий вигляд, але знову ж таки через погано поставлене світло, через його жорсткість, через те, що там взагалі одне джерело, не враховуючи фонове світло, і, судячи з усього, ще й найгірший варіант у вигляді кільцевої лампи. Спікер просто вилітає з променю світла на постійній основі, і це жахливо. Він то влізе в дуже темні ділянки, то в дуже світлі. Коротше, це фігня. Ще одна додаткова проблема – це автофокус на його камері. Він за ним просто не встигає, через що частину відоса ми дивимося в милі, що, погодься, не супер то й естетично. Тож, якщо ти такий самий спритний, то мусиш і камеру обирати з таким самим автофокусом, бо таку проблему я спостерігаю ну в дуже багатьох блогерів. Що стосується світла для такої, назвем це, динаміки в кадрі, одного маленького джерела просто недостатньо. З дешевих варіантів я б запропонував просто залити весь простір, щоб не вилазити з цього променя. Ну або якщо ти дорослий, брати кілька приладів і ставити їх так, щоб вони покривали всю зону твоїх рухів. Та загалом все, що завгодно, буде краще за такі ось ігри в хованки.
Тепер щодо того, що можна було б зробити краще, і як приклад візьмемо ось це відео. Дивись, він тут поміняв розташування світла і в нього перестало горіти обличчя. Вже дивиться приємніше, плюс прибрав червоне RGB і поміняв його на тепле, що чудово вписується в його інтер'єр, тому що насправді, як на мене, саме ця локація має досить багатий вигляд, а червоний її тільки здешевлював, і картинка стала нормальною. І так, це не ідеал, як ти можеш бачити, світло однаково стоїть неправильно, тому що варто його руці трошки витягнутись, і вона починає горіти. Знову ж таки, все ще є тіні, бо він сидить надто близько до фону, але це вже набагато краще, ніж те, що ми бачили раніше. І він зробив це сам, так, найімовірніше випадково, але це не скасовує того факту, що якихось надзвичайних знань і суперздібності тут мати не треба. Тепер подивимось на другий приклад. Так, вибачай, але тут цей конструктор ще треба зібрати. Поки що одного відоса, де все добре, у нього нема. Тут, навпаки, у нас є прикольна глибина. Він поміняв розташування світла, але, блін, воно все ще жорстке. І це некрасиво. Плюс у нас тут знову дивний RGB. Мені особливо подобається он те самотнє джерело праворуч. І, звісно, варто відзначити дуже цікавий малюнок синього та червоного. Абстракціоністам, упевнений, сподобається. Коротше, прикол у чому? Ну гаразд, знову таки маленький скромний магазин портатив не може виділити там 5 чи 10 тисяч на голову з софтом. Ну нема грошей у людей, буває. Так у вас білі стіни, і наймовірніше, що було б досить логічно, біла стеля. І якщо вже в тебе така жорстка лампа, то лупи нею в стелю або стіну і отримаєш нормальне розсіяне світло. Мені чомусь здається, що потужності цього кільця там повинно вистачити поза очі. До речі, якщо хочеш побачити, як це працює на практиці, подивись мій відос, де ми робили сетап для стрімера за підказкою угорі. Там ми якраз таки світили в білу стелю найдешевшою головою. Ну і останній приклад, тут все погано, звісно, але мені подобається розташування. Є глибина, є інтер'єр на фоні, є проектор, з яким можна гратись, навіть не дивлячись на те, що він ну дуже тьмяний. Коротше, тут залишається тільки світло довести до розуму і буде просто пушка-гармата. З цим каналом закінчили, і я хочу трошки проговорити про штуки, які вам нав'язали маркетологи, а саме, що LED-панель – це топ-світло для блогерів і стрімерів. І я для цього знайшов тобі просто чудову ілюстрацію на прикладі одного з відео на каналі Gox. Зустрічай суперпанель від Godox. Клас! Мені прям ну дуже подобається. Більш пласку картинку я бачив тільки на тарілці, коли мене бабуся млинцями годувала. Це просто погано. Тіні вийшли з чату, глибина слідом за ними, акценти теж. І найсмішніше, що стрімерам пропонують ставити їх взагалі за метр від себе, а то й менше, типу за моніторами і камерою, тому що ця панель йде відразу з кріпленням до столу.
Ось ця пародія на сонце, по-перше, випалить тобі очі, по-друге, зробить твою картинку огидною. Я розумію, що є суперблогери, яким це подобається, або які вважають, що це красиво, або що ще смішніше, що таке світло розгладить твою шкіру. Але яка різниця, якщо глядач не зможе зрозуміти, де взагалі ти, а де фон? Це просто відсутність знань і подекуди смаку. Ну або в людини якісь особисті рахунки з об'ємом, і вона вбиває його скрізь, де бачить. Не обманюй себе, неважливо, від кого ці LED-панелі. Так, колись ними світили на людей, але вони супер жорсткі та жодні розсіювачі їх не рятують. З ними можна працювати тільки якщо ти знаєш, як ставити світло і розумієш, як воно працює. Ти маєш знати, як компенсувати цю надлишкову потужність, як приколхозити туди додатковий розсіювач, як це світло відбити нормально від, не знаю, тієї ж стіни або стелі. Навіть з дорогою хорошою панелькою працювати нелегко. Ти можеш подивитися огляд на Amaran P60C за підказкою вгорі, і навіть за умови можливості опускатись до 1% за наявністю софтбокса із сотами світло все одно жорсткувате. Треба ставити його далі, що зі свого боку означає, що треба більше місця. І так далі, і так далі, і так далі, і так далі. А ще більше в мене згоріло, коли я побачив ціну в 5700 і зауваж, що його нема в наявності, а отже, коли він приїде, то буде дорожче, тому що курс. Та навіть якщо не буде, майже 6К за цей мотлох. Ну гаразд, хоч тут не збрехали, вау-ефект тобі забезпечений, як ми бачили. Коротше, не бери LED-панелі, якщо не вмієш ними користуватись. До речі, якщо повертатися до самого відео, я його просто не розумію. Ось тут тобі пропонують у другому варіанту сетапу світити на себе вже з килимом і кажуть, що це оптимальний варіант для блогера. Ну і я б сказав, знайди 5 пересвічених відмінностей. Це жорстко, це перебір за потужністю, тут пересвіт, нема тіней. Неймовірніша проблема в тому, що це просто тупо дешевий китайський килим, який працює приблизно так само, як і минула LED-панель. Бо навіть непогані килими від Godox, які набагато дорожче, просто не опускаються нижче 10%. А на 10 вони якраз таки і давали ось таку картинку на людині, якщо стояли занадто близько. Ну і апогеєм буде не найоптимальніший варіант, але чомусь він краще за всі попередні. І ти не повіриш, це звичайна голова. Причому не якась там модна, а просто китайська голова. Ні, ну просто порівняй ці дві картинки. Ну в мене язик би не повернувся назвати цей пересвіт оптимальним. Причому, як мінімум, останнім часом Гокс знімають на гідному рівні. І ти не повіриш, не на LED-панелі або килими, а на нормальні голови. А знаєш чому? Та тому, що знімати на мотлох дуже складно, і я розумію, що світло треба продавати, але тоді, мені здається, треба пояснювати, як з ним працювати, щоб на це можна було б хоча б дивитись.
Я тобі все це розповідаю, щоб ти як блогер зрозумів, що не завжди компактний і легкий прилад – це добре. Так, голови, як правило, великі, особливо дешеві. Так, софти займають місце. Так, потрібна стійка, але водночас знань для роботи з головою і софтом тобі потрібно мінімум. А ось для роботи з такими панелями доведеться прям сильно запітніти. І добре б вони коштували копійки, як раніше це було з якимись там Yongnuo Air по 1000 гривень. Так ні, тут ціна повноцінного Godox SL60 другого покоління. Коротше, добре подумай перед покупкою, що простіше – знайти місце для голови з софтом або витратити 2 тижні, переглядаючи туторіали, колхозячи розсіювачі, випалюючи собі очі, але з маленьким приладом на своєму столі. Ну і наостанок я сьогодні хочу трошки поговорити про проблему з бекграундом. І в мене є один дуже яскравий приклад. Ось дивись. Так, я, звісно, допускаю, що можу чогось не розуміти, і це такий стиль, але для мене це має дивний вигляд, причому лякаючи дивний вигляд. Загалом, яка б в тебе не була локація, хоч радянська, хоч студентська, хоч пуста, її завжди можна витягнути, доклавши трошки зусиль, грошей і фантазії. Фотофон або проектор – це дуже погане рішення з багатьох причин. Якщо говорити про фотофони, то це просто морально застаріле рішення. Я бачив тільки один стерпний результат, і ти зараз його бачиш на екрані. І то це спрацювало би років 5 тому, але не зараз. Для того, щоб фотофон мав вигляд типу як справжній або хоча б не привертав до себе багато уваги, він повинен бути досить далеко від тебе. Плюс треба нормальне боке, вміти обіграти його світлом, а це зазвичай досить складні завдання для звичайного блогера. З проектором теж є свої проблеми. Наприклад, як ти бачив у першому прикладі, він може бути дуже тьмяним. А це сильно вибиває його із загального кадру. По-друге, він може бути дешевим і флікерити, або, по-третє, він може пікселити, знову ж таки, тому що він дешевий. До того ж, тобі треба придумати, що він буде проекціювати, щоб це гарно зіграло в кадрі і знову таки не вибивалось. Коротше, дуже багато заморочок. Ми колись знімали з проектором, і найдешевший варіант, який нам підійшов, був апарат за 70 тисяч. Ми його в оренду брали, і це, звісно, було років 5 тому, і я впевнений, що зараз нормальний проектор може коштувати дешевше, але однаково, мені здається, простіше купити тумбочку і квітку в Епіцентрі, ніж з цим заморочуватись. До речі, тут ти теж можеш побачити проблему з автофокусом, тож завжди, особливо коли знімаєш ось такі розпаковки, думай про те, куди і що ти будеш показувати чи витягувати, і чи впорається з цим твій автофокус. Простіше витратити 30 хвилин на тести перед зйомкою, ніж отримати на виході ось такі американські гірки.
Як висновок, я ще раз хочу повторити, що хороша картинка – це не мрія, не якесь дороге й недосяжне задоволення, яке може дозволити собі тільки заможній блогер. Це твої знання, трохи часу і не так вже й багато грошей. І на підтвердження цього востаннє покажу мого підписника, бо в першому відосі я сказав, що він купив голову за 9 тисяч і переплутав, бо радив йому два прилади. Прикинь, він взяв млинець за 3500. Вартість його світлового сетапу, дай Боже, 5 тисяч гривень, один млинець і дешевий контровий. А ось тобі в порівнянні Super LED панель майже за 6 тисяч. Якщо тобі хтось розповідає, що пофіг на ту картинку, купа людей знімають у підвалі на телефон і їх дивляться, що усім байдуже, знай, ці люди виправдовують свою лінь і відсутність знань. Це помилка того, хто вижив. Так, є специфічні формати, які спеціально зроблені погано на профрівні. Є піввідсотка блогерів з таким стилем, бо він відображає їх особистість або внутрішній світ. Все це є, так само, як і є умовний Джобс, який кинув універ. І що, всі, хто кинули універ, зараз олігархи? Я поки шукав канал для цього відосика, натрапив на одну дуже цікаву думку. Мовляв, не заморочуйся над картинкою, подивись, з чого починали топи. І мені показують картинку із загону кіноманів шестирічної давності. Ви що, на приколі? Давай глибше копнем, подивимося, що було 10 років тому. Та вже давно змінились правила гри. Якщо ти зараз почнеш знімати так, як 6 років тому, тебе ніхто не буде дивитись. І якщо вже на то пішло, я б не сказав, що картинка у кіномана зараз тягне на 600к підписників. Коротше, не хочу розводити срач з цього приводу, бо напишуть, що я токсичний, але люди хавають очима, і так було завжди. Це стосується речей, їжі, ігор, самих людей врешті-решт. І ти не повіриш, відео теж. До того ж, неважливо, чи то фільм, кліп або YouTube канал. Я не кажу, що зі страшною картинкою в тебе нема шансів, сам контент теж дуже сильно вирішує, але шансів стане більше, якщо ти докладеш ну хоч чуть-чуть зусиль і перестанеш слухати людей, які пропонують тобі найпростіший і найлінивіший шлях. Все, закінчимо, поки я не згорів остаточно. Чекаю незадоволених власників каналів і їх фанатів у себе в коментарях. Сподіваюсь, ви будете креативними, а в мене на цьому все. З прийдешніми вас святами. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.